Під час російської ракетно-дронової атаки двадцять шостого серпня на Україну чотири енергоблоки АЕС тимчасово від'єдналися від мережі. Українці сидять у темряві і чекають, коли полікують нашу енергосистему. Тим часом «Енергоатом» заявив, готується до реалізації раніше занедбаного проєкту Чигиринської АЕС. Цікаво, адже ще нещодавно йшлося про неймовірну заборгованість державного підприємства. Попри це, «Енергоатому» дозволили не повертати борги, відзначити двадцятиріччя другого енергоблоку Хмельницької АЕС.
Мільярдні борги, мутні тендери, корупційні скандали та брехня про аварію на південно-українській АЕС. Але керівництво Міненерго та Національної енергетичної компанії «Енергоатом» влаштували святкування дня народження другого енергоблоку Хмельницької АЕС. Відзначали двадцять рочків. Не обійшлося і без депутата з пафосною промовою.
Це неймовірно. Це мрія, до якої йшли, йшли саме ви, йшли всі українці, і вони цього досягнули.
Про яку саме мрію розповідав голова підкомітету з питань ядерної енергетики та ядерної безпеки Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Анатолій Костюх, зрозуміти важко, але святкувати вирішили на повну. І тому, щоб двічі не вставати, з нагоди свята та у межах робочої поїздки на Хмельницьку атомну електростанцію, очільник А Т НАЕК «Енергоатом» Петро Котін разом з генеральним директором ХАЕС Андрієм Козюрою передали представникам Сил оборони України чергову допомогу. З допису на сайті можна дізнатися, що два автомобілі та катер, відремонтовані силами працівників Хмельницької АЕС, отримали різні підрозділи Ес Ес О та військова частина, командир якої родом з Хмельниччини. Крім того, до військових підрозділів поїдуть понад вісімдесят дронів різних потужностей і характеристик, частина з них з нічними тепловізійними камерами. Також військові отримують дванадцять зарядних станцій, чотири системи РЕБ, старлінки та інструменти. Допомога оборонцям – це важлива місія, але виникає питання, чому для того, щоб передати дрони військовим, знадобилася саме присутність цілого керівника «Енергоатому» пана Котіна? І хто дозволив влаштовувати масові заходи з передачі військової техніки поряд з атомною станцією? Щоб розібратися, телеканал ТАК ТІВІ надіслав запит до «Енергоатому». На наш запит відповіли, що інформація щодо святкування дня народження не становить суспільного інтересу. Тобто в «Енергоатомі» вважають, що про день народження енергоблоку має знати вся країна. Для цього кличуть журналістів, міністра, гостей та навіть депутата від «Слуги народу». А от скільки на це святкування витратили, суспільство не повинно знати. Щодо придбання військової техніки, то нам повідомили, увага, що закупівлю здійснено на власні кошти працівників Хмельницької АЕС, перераховані на рахунок неприбуткової громадської організації «Енергія наших сердець». Отже, виходить, що працівники станції створили громадську організацію та кидають туди кошти на допомогу, а передає їх керівник «Енергоатому».
Очолює цю енергію наших сердець керівник О С Б Б Шевченка будинок одинадцять Денис Красовський. Денис Красовський не лише керівник громадської організації та О С Б Б, він ще й заступник голови депутатської фракції «Слуги народу» у Нетішинській міській раді. І тут вже історію не спинити, бо Денис Красовський ще й співробітник Хмельницької АЕС.
На Хмельницькій АЕС я працюю інженером-дефектоскопістом другої категорії у відділі контролю металів.
Підсумуємо. Денис Красовський. Він голова О С Б Б, він же місцевий депутат від «Слуги народу», він же співробітник АЕС, створює благодійну організацію для допомоги військовим. За інформацією «Енергоатому», співробітники ХАЕС скидають туди кошти. Але навіщо передавати дрони, придбані за кошти людей? З Києва приїхав цілий керівник «Енергоатому» зі своєю свитою. І про що вони думають, коли влаштовують святкування і передавання військової техніки на території стратегічного енергетичного об'єкту? Увага! Із фото та відеофіксацією.
Така історія. Бачите, невелике розслідування провели. Бачимо, що ситуація неоднозначна. З одного боку, нічого такого начебто не відбулося. двадцята річниця енергоблоку. Він, ну, хоч і не живий, але може йому і приємно, що пам'ятають, коли, коли, коли е, у нього день народження. Ну, не, нехай, грець з ним. Відсвяткували, зібрали пресу, нагнали, хоча ну, така собі трохи, трохи радянщина. Але е, як, якби не було усіх цих е, корупційних скандалів е, навколо енергоатому і взагалі української енергетики, то можна було ще якось зрозуміти оце все. А так, мені здається, що енергоатом думає, що він не людина, а восьминіг, і можна скільки завгодно стріляти по рукам і ногам, і нічого не буде. Коли це закінчиться? Вони, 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 як вони взагалі вибудовують свою комунікаційну стратегію?
Не знаю.
Вона у них присутня?
Ну, дуже погано вибудовують, ви ж бачите. Ну, дійсно, дивно, це якесь царство кривих дзеркал, якщо чесно, виглядає так нафталіново, як наче з паралельної реальності, яка дуже притаманна країні-агресору чи іншим країнам пострадянського простору, які <clears throat> не є досить цивілізованими там, і не мають, ну я маю на увазі там саме Білорусь Лукашенка, от, і це дуже схоже на всю цю історію.
Так. От ми не хочемо бути пострадянськими.
Тому хотілося, щоб дійсно українські менеджери, яких наймають на великі держпідприємства, на монополісти, вони відрізнялись не такими, вибачте, крінжовими святкуваннями двадцятої річниці енергоблоку, а дійсно робили все для того, щоб розвивати галузь. А у нас, як ми бачимо, є монополіст в ядерній галузі, і він якимось дуже дивним чином збитковий. От, і треба от на ці питання шукати відповіді. Було б непогано, якщо силові органи цим не можуть зайнятися, то, можливо, ваші журналісти-розслідувачі <laughs> докопаються до істини і дадуть нам зрозуміти, де ж все-таки мільярди, які мав, мав би енергоатом заробляти, де ж вони губляться по дорозі.
Так. До речі, сам «Енергоатом» заявляв, що він прибутковий. Е, мені пригадалася історія е, з моєї юності. Е, отут, на, на тих світлинах, не вистачає лише привітання від якогось дитячого хору чи, чи, е, чи народного, або, або танців.
Народного ще може бути. Народне. Там же ж є якесь місто навколо, по-любому є.
Та, Хмельницький.
Там має бути, там має бути народний, народний хор.
<laughs> Велике місто. Так я до чого веду?
Має бути це.
Образу не вистачає ще, може там Зеленського якогось іконку би
Та, коли, коли...
Стрічку перерізали?
принесли.
Та, ні, не перерізали, то ж не
Переріз... О, стрічку не
Так ні,
відкриття, то ж не відкриття.
перерізали.
ну стрічку, да, це двадцять років тому мало бути.
Було б смішно, якби чим...
Так а він ще й не працює, цей енергоблок?
Що, ні, той працює. Це, це третій, четвертий недобудовані.
А, слава Богу.
Я коли був підлітком, ми і грав в оркестрі в дитячому, ми їздили, тоді це називався Палац школярів, один раз нас всіх посадили в автобус і сказали, що ми їдемо грати концерт. Ну і ми гарно вдягнулися, поїхали грати концерт, довго не їхали, приїхали десь в район е, вокзалу на якийсь завод. Я не пам'ятаю, що там виготовлялося, але це тупо завод, здоровенні ангари. І виявилося, що у них було якесь свято, а ми просто грали їм.
Так ви, виходить, зараз пропонуєте свої послуги?
Ні, я до того, я до того, я до того, що ну, я вже не вмію грати на трубі так гарно,
В прямому ефірі.
Зате ти можеш провести захід.
як колись. Та, але це було двадцять, це було двадцять років тому. І оця історія повертається. Тобто воно не, воно не закінчилося, нікуди не пройшло.
Ну, вона, напевно, нікуди не йшла, да, не те, що вона не повертається.
Ти би погодився провести такий захід на комерційній основі?
Е, від... День народження, день народження, день народження енергоатому?
Давай прорекламу... <laughs> прорекламуємо твої послуги.
День народження енергоблоку?
Енергоблоку, енергоблоку.
Енергоблоку, так.
Ні, ну,
Ну,
Уявляєш, який би був сценарій?
можливо, інші зараз державні структури до вас звернуться.
якби він, наприклад, наділив мене якимись суперсилами, от, ну, як, як, як із коміксів, що там влучила е, блискавка і людина швидко бігає. Якби я був невразливий до радіації, ну, можливо.